А там на першій сторінці написано.
Дуже, коли, коли ця книжка формувалася взагалі, то було дуже багато варіантів назви, і серед них, е, наприклад, «Закляття жовтих ліхтарів». Але ми так подумали з видавцями і з друзями, що закляття буде звучати якось не дуже гарно, але це теж один з улюблених таких філософських віршів. Закляття жовтих ліхтарів на сторінках нічних проспектів, закляття снів, прокляття слів і помилковість всіх аспектів. На недоречність не зважай, вона, можливо, тільки привід. Самотньо проповзе трамвай, немов химерний сонний привид. І віддаватись сірим снам ти болісно, та швидко звикнеш. Як, помолившись ліхтарям, заплющить дім останні вікна. Не вір у теореми снів, не вір у аксіоми правил. Закляття жовтих ліхтарів душею і думками править.